Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні записую таро-прогноз для представників знаку Терези на лютий місяць. Як і завжди, я дістаю на кожен тиждень, їх зазвичай чотири, по дві карти. І таким чином зможу розповісти вам, що очікує вас в лютому, дорогі Терези. У мене, як і раніше, в руках колода Таро Райдера Уейта. Це класичне таро, всім рекомендую, хто починає тільки свій шлях у вивченні таро. І давайте ж тоді почнемо, дістанемо перші дві карти на перший тиждень для Терезів. Перетасовуємо карти, думаємо. Так. Перша карта в нас четвірка мечів. Деякі представники знаку Терези можуть захворіти. Деякі можуть себе погано почувати, деякі, можливо, будуть, можливо, у відпустці, можливо, в них буде завершуватись відпустка, але це, знаєте, такий більший стан спокою, коли вас ніхто не турбуватиме. Можливо, вам потрібен цей відпочинок, ви вже розумієте. Можливо, карти акцентують на те, що вам вже потрібно задуматись про нього. Але дуже часто, на жаль, ця карта говорить про хворобу. Далі дивимось другу карту. Друга карта в нас паж жезлів. Ну, по пажу жезлів тут, скоріш за все, що це якісь починання. Починання можуть бути в сфері, в будь-якій сфері, в роботі, в житті і так далі. Ось ці дві карти в, загалом можуть говорити про те, що якась ситуація, можливо, якась справа, якась задача, над якою ви зараз працюєте, вона зараз, ну так, знаєте, в підвішеному стані, або ви чекаєте вирішення якоїсь ситуації, також дуже вірогідно. Але якщо ви дійсно чогось очікуєте, то в, на початку лютого, скоріш за все, що все буде добре і ситуація почне рухатися. Дивимося далі. Наступні дві карти на другий тиждень для представників знаку Терези. П'ятірка жезлів. Ну, по п'ятірці тут можуть бути спірні питання. Можливо, колектив не погодиться з вашим рішенням, можливо, ви не погодитеся з рішенням колективу або керівництва. Але тут явно якась суперечка, можуть бути змагання. Якщо ви займаєтесь, можливо, там, спортом, якимось видом такої діяльності, то очікуйте, можуть бути Деяких представників змагання. Можливо, навіть в роботі вам потрібно буде позмагатися над чимось там. Вам дадуть, наприклад, ваше керівництво дасть якесь завдання, і вам потрібно буде там зробити краще, або щось буде пов'язане з таким, знаєте, з суперечками, з якимись змаганнями. Так, друга карта на другий тиждень. Ну так, тут явно це пов'язано з роботою, тобто будете над чимось працювати. Будете працювати над вирішенням якоїсь ситуації, над роботою. Також це, в принципі, може бути якесь додаткове надходження грошей, але тут, знаєте, гроші е, за те, над чим ви працювали. Тобто це за якусь роботу конкретно, грошові якісь надходження. Непогані, до речі, гроші, оскільки це сімка. І тут конкретно це стосується саме вас. Далі, третій тиждень, дві карти дивимось для Терезів. Якщо брати загалом ось ці дві карти на другий тиждень, то тут можуть бути, знаєте, ще суперечки дійсно щодо роботи. І, можливо, там буде якось, знаєте, фінансова ситуація програватися. Якщо ви керівник, то ви будете думати над тим, а чи, чи доцільно буде з компанії почати цим займатися. Можливо, ваш клієнт скаже, що ось нам потрібно ем, там запустити якусь партію чогось, допоможіть нам там, і так далі. А ви, як е, компанія, яка виконує послуги, будете думати про те, а чи вигідно це взагалі вам. Так, наступні дві карти на третій тиждень. Туз жезлів. Ну, тут явно може бути вирішення, навіть не вирішення більше, тузи нам говорять про можливість. Про можливість, про початок чогось нового і безпосередньо, так як це туз жезлів, то тут про дії, про якийсь, про якийсь початок дій. Тобто ось по карті, яка у вас була на початку, четвірка мечів, то тут, знаєте, такий був період застою, але по тузу ось може щось початися. Давайте подивимося, що ж там в третьому тижні у Терезів може початися. Дивимося.
Королева мечів. Скоріш за все, що ця людина вам допоможе. Це людина закону, тобто, скоріш за все, це може бути або якийсь нотаріус, юрист, адвокат, або представник знаку зодіака Близнюки. Це повітряна стихія. Ну, близнюки, або водолій, або хто у нас діва також повітряної стихії. Тобто якась дівчина, колега, можливо, ваша, або там дружина, бо розклад у нас як для чоловіків, так і для жінок. Хтось може вам допомогти ось з цим початком, умовно, по тузу мечів. Не знаю конкретно, як описати, бо туз – це завжди що туз жезлів, що туз, туз пентаклів, що чаш – це завжди або можливість, якою ви можете скористатися, або можливість, якою ви не скористаєтесь, як, знаєте, долею буде дано. Четвертий тиждень, перша карта «Дьявол». Ну, по дьяволу можуть бути, знаєте, такі зустрічі досить такі розгульні, можливо, вас запросять кудись на вечірку, можливо, це, знаєте, такі якісь зустрічі, там, не знаю, на Тіндері ви з кимось познайомились, так, провести добрий вечір, умовно. Але може бути якась спокуса, алкоголь, щось, щось таке може бути по дьяволу. Давайте наступну карту дістанемо. Подивимося, з чим же ж у нас пов'язаний дьявол. Дивимось. І знову жінка. <clears throat> Королева кубків, тільки тут уже водна стихія. Або це людина більш емоційна, більш емпатична. Якщо це професія, то це психолог. Можливо, деякі там люди, які зараз перебувають в якомусь такому стані незрозумілому, там, алкогольної залежності, наркотичної залежності, можливо, і таке, зрозуміють, що їм потрібно звернутися до спеціаліста. Ну, з дьяволом в компанії це може бути якраз таки, що якась ось дівчина безпосередньо, або хтось за професією ось такий емпатичний, може бути рекрутер, можливо, він вам, знаєте, буде якось палки в колеса ставити, якось заздрити, можливо. Ну, хтось подумайте, хто в вашому оточенні може бути такий. Так. Це в нас раз, два, три, чотири тижні ми з вами обговорили вже. Я тепер беру ось ці всі карти, які в нас випали, і додаю до загальної колоди. І тепер перетасовую їх і е, дістаю вам карту пораду на лютий місяць. Дорогі Терези, е, на що вам потрібно звернути увагу?
На що вам потрібно звернути увагу? Якщо випаде карта з тих, з того переліку, який ми вже з вами бачили, то, скоріш за все, вам потрібно на цей тиждень заакцентувати вашу увагу. Так, дістаю карту. О, дуже хороша карта Верховний Жрець. Це старший аркан, до речі. Він може говорити нам про якусь урочистість або про те, що вам потрібно, знаєте, бути ось цією такою трошки, можливо, надмірною людиною, трошечки з такою м- амбіційністю. Також, що це може бути? Верховний Жрець у нас дуже часто говорить про урочистості в плані весілля, хрестини, там дітей, можливо, вас запросять на весілля або на хрестини, або ви дізнаєтесь, що хтось з ваших друзів, знайомих, родичів одружується або виходить заміж. Також тут може бути про, знаєте, про колектив. Можливо, вам потрібно буде організувати колектив і бути ось цим верховним жрецем, тобто над кимось. І, знаєте, можливо, запропонувати якийсь там тімбілдинг або якусь таку, знаєте, ідею попрацювати разом над якимось спільним проектом і бути в темі постійно. Бо загалом, якщо брати молодші аркани, то п'ятірки, як ми знаємо, це такі досить кри- кризисні карти, і старші аркани також можуть натякати нам на те, що нам потрібно звернути увагу на ось такі м- якісь основні моменти і бути ось таким покровителем над іншими. Ось така ось ситуація у Терезів. Також, до речі, оскільки, ну, як ми можемо побачити, Терези самі по собі це такий знак, ну, як загалом кажуть, не можуть вирішити якісь питання одразу. Вони досить часто вешкаються, якщо так можна сказати. І ось тут якраз на карті зображено, що людина стоїть, начебто як над вибором, над двома людьми, і йому потрібно вирішити, кому він віддає перевагу. Тому бажаю вам як найскоріше вирішити всі ваші життєві ситуації і всього вам найкращого. Зустрінемось в наступному відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки. Дуже буду вам за це вдячний. Бувайте!